Морозиво за двадцять п'ять копійок, а чіпси за гривню п'ятдесят? От бачите, як я вас зразу зацікавила. Топовим телефоном вважається оце. А ігри існують тільки на дисках в вонючих коробочках? Так, це про дві тисячі п'ятий рік. Став вподобайку, підписуйся на канал та на інші мої соцмережі. Ну, а якщо у тебе є бажання та можливість, можеш долучатися до спонсорства на Донателло. Привіт, мануни, з вами Нуна, і сьогодні ми згадаємо, ну або ж дізнаємося, у що ми грали в дві тисячі п'ятому році. дві тисячі п'ятий рік був багатим на події в різних сферах, включаючи технології, науку, культуру та світові події. Але ми тут зібралися, звісно ж, не для цього. Скажу вам тільки два коротких швидких факти. Запуск Ютубу стався саме в лютому дві тисячі п'ятого року. Бем, bitch! Що б ми робили? Що б ми робили, якби не дві тисячі п'ятий, га? Дивилися б Супермаму, га? Окей, ми і так це робимо. Також стається запуск Reddit. Sorry, бабка не шарить за цю шнягу, їдем далі. Ігрова індустрія. У листопаді дві тисячі п'ятого року Microsoft випускає консоль нового покоління Xbox триста шістдесят. У свою чергу Sony випускає портативну консоль PlayStation Portable, тобто пі ес пі. Також у цьому році засновується польська геймдев-студія сі ді Projekt Red. Для тих, хто живе в печері, це засновники Відьмака
I have a package for you. Dobra, kurwa!
та Кіберпанк двадцять сімдесят сім.
Alrighty then.
Нарешті переходимо до солоденького. Ігри року.
Resident Evil four.
Моя прекрасна мануночка Леон Кеннеді красується та сексується
I like you. I like sex.
в Resident Evil чотири.
King in the castle, king in the castle.
Хвилинка душноти. Раніше у Резидента була фішка розташовувати камеру десь хуй знає де. Тепер же вона була за плечем головного героя. Також у грі були введені нові, але не дуже вдалі механіки для боїв з ворогами, такі як Quick Time Events. Від гравця вимагалося вчасно натискати певні клавіші для виживання. Гра отримала численні нагороди, включаючи титул «Гра року». Отже, гра стала класикою в жанрі виживальницьких жахів і продовжує впливати на розвиток відеоігор. Я переміщаю Resident, звісно ж, в Slay. Я вважаю, що це абсолютно заслужений Slay, і це дійсно гра року. А тепер коротко про мій tier list. Ну, назви, в принципі, говорять самі за себе. Slay – це і є Slay, Big Fat Ass, і в Африці Big Fat Ass, туди-сюди, ех, туди-сюди. Крінж, аналогічно, шнепшне. Це типа лютий ass. Це типа
Нет, comrade, hit the mannequin with the butt of your rifle.
That's enough, comrades.
Далі у нас військовий шутер від першої особи Call of Duty два. Гра була високо оцінена критиками та гравцями за свій реалістичний підхід до подання Другої світової війни та за геймплейні нововведення. Ходи сюди й бери гранату.
Come over here and pick up a grenade.
Але це картопля, комісаре. Чому ми використовуємо картоплю замість справжніх гранат? Тому що справжні гранати дорогі.
Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are.
По факту вони набагато цінніші, ніж ти. Е, так, звісно, комісаре, вибачте, моя помилка. Насправді мені в дитинстві дуже подобалася ця гра, і я навіть пройшла її повністю і навіть декілька разів, але я не знала, що там є мультиплеєр. Напевно, усе через те, що в мене не було інтернету на той час. Гра була високо оцінена і отримала численні нагороди, включаючи гру року. На рахунок колди другої. Я вважаю, що це також slay. Дійсно, я грала цю гру, я її пройшла, і я можу сказати, що це slay. На той час це був піздець який slay. Мало хто з вас не впізнає цього лисого дідька. Оу, вибачте, не та фоточка. Ще один sexy boy Кратос. God of War – це екшн-пригода з елементами греко-римської міфології. Гравець керує Кратосом, спартанським воїном, що прагне помсти за свою сім'ю. Так, ми там билися з богами, в прямому сенсі цього слова. God of War вийшла ексклюзивно для PlayStation два і стала однією з найпродаваніших ігор для цієї консолі. Гру високо оцінили за її геймплей, саунд, графіку, а також сюжет.
God of War.
На жаль, в дитинстві в мене не було можливості пограти в цю гру, але я думаю, що вона б мені сподобалася. В неї є задатки гри, яка би потенційно мені зайшла б. <laughs> Я також переміщу її в Slay. World of Warcraft. Гра, яка поклала початок розквіту жанру M M O R P G. Вийшла у дві тисячі четвертому, але здобула свою неймовірну популярність у дві тисячі п'ятому. Стала найпопулярнішою грою в своєму жанрі. Розробники постійно оновляли гру, додавали новий контент, виправляли баги та розвивали історію.
Are we about ready, guys? Or
Let's do this. Leroy Jenkins!
Oh my god, he just ran in.
У дві тисячі п'ятому році WoW нараховував вже мільйони гравців по всьому світу. Гра стала справжнім культурним феноменом. На жаль, для мене це невідомий вайб, але мені було цікаво поринути в історію цієї гри. По факту гра вийшла у дві тисячі четвертому, але ми її оцінюємо в дві тисячі п'ятому. Hello, Moto. Якщо чесно, я ненавиджу онлайн-ігри, але ця гра була дійсно легендарна. Ну, тобто, вона має заслужене місце слею. Сюди. Жанр, який завжди для мене був темним лісом. Глобальна стратегія, Цивілізація чотири. Гравець керує розвитком обраної цивілізації, розширюючи її кордони, розвиваючи культуру, науку та турбуючись про добробут населення. Кожна з них має свої особливості, унікальні переваги, стартові технології та правителів.
Civilization four.
До речі, це перша гра серії, яку реалізовано у три де-графіці. Мені складно бути об'єктивною, бо це явно не та гра, яка б мені сподобалася. Колись мій хлопець вчив мене в неї грати, але насправді вона мені взагалі не зайшла, мені на неї по барабану. Я не можу покласти її в Slay, я не можу покласти її в Big Fat Ass, я покладу її в туди-сюди. Я розумію, що це може когось обурити, але е, це мій tier list, і я тут роблю, що я хочу.
Hey, Raz, hurry up! You don't want to be late for basic braining!
Психонавти. Культова гра, яка відзначилася унікальним сюжетом, веселим геймплеєм та креативним світом.
I am the milkman. My milk is delicious.
Хлопчик із паранормальними здібностями, який вступає в тренувальний табір психонавтів для того, щоб стати шпигуном у світі сновидінь. І хоча гра володіє веселим і комедійним підходом до сюжету та персонажів, у ній поміщений глибокий літературний сенс. До речі, продовження гри сталося аж через десять років у дві тисячі п'ятнадцятому. І хоча гра не мала великої комерційної популярності на момент виходу, згодом вона отримала високі оцінки від критиків і стала культовою.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt.
Гроші, тачки, швидкість. Так, я про Need for Speed Most Wanted. Вона є однією з найбільш пам'ятних та успішних частин серії. Гра комбінує стандартні гонки з захопливими поліцейськими погонями. Карта гри є інтерактивною, де гравець може легко вибрати наступний заїзд або сховатися від поліції. Гра містить широкий вибір автомобільних брендів та моделей, включаючи класичні спортивні автомобілі та екзотичні боліди.
Everyone. Everyone!
Також є великий вибір налаштувань автомобілів згідно з власними уподобаннями. У свій час гра вражала гравців якістю графіки та реалістичною фізикою автомобілів, а місто Рокпорт виглядало вражаюче. Саме ці аспекти роблять Need for Speed однією з найпам'ятніших гонок в історії відеоігор. Я грала в Need for Speed. Не те, щоб я була дуже великим фанатом, але вона прикольна. Я пам'ятаю, що всі мої друзі чоловічої статі, мої брати дуже любили цю гру. Я думаю, що вона заслужено піде до Big Fat Ass. Ну, я пам'ятаю, пісеньки там були справді дуже круті. Типу, реально круті саунди. Ну, а тепер щось цікавеньке. Гра розроблена українською командою Deep Shadows. Зенус. Точка кипіння. Події гри відбуваються в Колумбії, де дочка головного героя безслідно зникає. Майерс, де моя донька? Слухай, я поки не знаю, але у мене є зачіпка. Зачіпка? У тебе є зачіпка. Моя донька зникла, а ти думаєш, що вигулюєш собаку. Слухай, Майерсе, якщо ти не знайдеш Лізу, я зроблю решту твого нікчемного життя ще більш нікчемним.
А наш головний герой відправляється на її пошуки. Гравець може розвивати свого персонажа, покращувати навички та отримувати нові можливості. Ігровий процес заснований на виборах гравця, який напряму впливає на історію. Гра має сильний ухил в реалізм, наприклад, нестандартну систему здоров'я, а також зміна дня і ночі, погоди та реакції жителів міста на події. Великий відкритий світ, де гравець може вільно досліджувати різні області, змінювати хід подій і виконувати різноманітні завдання. Насправді мені дуже жаль, що українська гра не була на слуху в Україні. Типу, про це мали говорити скрізь. Гра була дуже забагана на релізі, потім це, звісно, все поправили. Я не можу дати їй slay, на жаль. Я даю їй Big Fat Ass. Це теж хороший результат. Принц Персії «Два трони». Гра була випущена для різних платформ, включаючи PlayStation два, Xbox, GameCube, P S P, П К та навіть мобільні платформи. Кожна версія мала свої особливості та адаптації під конкретну платформу. В грі вперше з'явився концепт двох особистостей головного героя. Принц може переключатися між своєю доброю та злою особистістю, що впливає на геймплей та кінцівку гри. Вдосконалена бойова система дозволяла принцу використовувати різноманітні комбінації атак і рухів. Принц Персії отримав високі оцінки за графіку, дизайн та увагу, приділену деталям архітектури міста Вавилон. Гра мала багато номінацій, визнання від гравців і критиків, але, на жаль, мало нагород. Я грала в цю гру і пам'ятаю, моя подруга дуже сильно її задротила. Там були прикольні механіки. Я віднесу її до Big Fat Ass. Я думаю, тут їй місце. Якщо ви зі мною не згодні у чомусь, ви можете з радістю обісрати мене в коментарях. Чим більше слів, тим краще. Нарешті я можу перейти до солоденького. Страх. Заплутана та напружена історія, яка поєднує в собі науковий жах і військовий шутер. Так, я про фіар. Складно бути об'єктивною, бо я обожнюю цю гру. Головний герой є агентом спецрозділу фіар, який отримує завдання розслідувати паранормальні явища, пов'язані з надзвичайно обдарованою дівчинкою на ім'я Альма Уейд. Сюжет розгортається в таємничому об'єкті Armacham Technology Corporation, де проводяться експерименти над військовими суперсолдатами. Зокрема, для цього використовується Альма. Хм, нічого вам не нагадує.
Hello, sister.
У свій час гра мені дуже зайшла. Динамічні бої поєднані з атмосферою жаху, напругою та містичними елементами. В грі була використана цікава бойова можливість – ефект сповільнення часу. Я думаю, це мала би бути якась відсилка до «Матриці».
I'm thirsty.
фіар здобула велику популярність серед гравців та критиків, але всесвітньо відомою, на жаль, не стала. Я ж казала, що це десертик, а десертики після основної трапези, тому вона в мене буде перша в розділі Slay. Велике дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо вам подобається подібний контент. А також дайте мені знати в коментарях, про що мені зняти наступне відео. З вами була Нуна. Всім па-па! Бачу вже, бачу. Пизду собачу. <laughs> Піц. Закрийте її хтось десь. Коли я вже ляжу в дурку, блядь. <laughs> Ого. Оце нежданчик. Слухайте, так виходить, що отмичок немало, да, получається, я просто сліпа курка. Окей, я прийму цей факт, постараюсь це прийняти.
You boys run along. I'll be busy here for a while.